Зараз ми будемо робити унікальний історичний перехід.
Намагання повернути лихі дев'яності.
Так, це їх мрія.
Дякую, колеги.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
Це вже навіть не дев'яносто п'ятий квартал, це просто знущання з людей.
Якби не повномасштабне вторгнення, в Україні б давно відбулися парламентські вибори, і ми мали новий склад Верховної Ради.
Зараз ми будемо робити унікальний історичний перехід, якого ще історія України не знала. Вперше в історії України відкривати тринадцяту сесію.
Ніколи ще жодне скликання скільки не сиділо в Верховній Раді України.
Сподіваюся, це перший і останній випадок в історії України. Для того, щоб ми могли закінчити нашу каденцію і перейти до виборів, нам треба перемогти. Перемогти важкого, складного, хитрого, маніпулятивного ворога.
І от уявіть собі, з таким пафосом сьогодні Стефанчук оголошує про відкриття тринадцятої сесії Верховної Ради дев'ятого скликання,
Тринадцяту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання оголошую відкритим.
а потім іде реєстрація. І в залі реєструються не чотириста народних депутатів, як зараз є згідно сайту Верховної Ради, навіть не триста.
В залі зареєстровано двісті двадцять шість народних депутатів. Дякую, колеги.
І головуючий навіть відмовився показати цю реєстрацію поіменно, адже б тоді вся країна побачила, що слуг сьогодні в залі було ну максимум сто шістдесят.
Ну, і таке в історії бувало.
А де ж інші слуги? Де ця монобільшість? Вони розбіглися, роз'їхалися, займаються своїми справами, їм начхати на Україну. В чому світоглядна різниця між слугами і «Європейською солідарністю»? В тому, що слуги представляють тут інтереси Банкової, а ми – інтереси українців, зокрема Збройних сил України. Парламент, який три тижні не збирався на свої пленарні засідання, нарешті зібрався, аби запропонувати ось такий порядок денний.
Виглядає як вінегрет без заправки, тому що законопроекти в ньому не пов'язані один з одним і взагалі не пріоритизовані відповідно до наших викликів, які має Україна.
От подивіться, будь ласка, да? Проєкт про законодавчу роботу Верховної Ради на рік і постанова про порядок денний тринадцятої сесії.
Не бачу засилля від Кабміну євроінтеграційних нових ініціатив. Нема. А ми ж так рухаємося карколомними кроками. Я не бачу жодного законопроекту, який би наближав нас реально до членства в НАТО. Я не бачу там переліку реально законопроектів, ініціатив, які би допомагали нашим силам оборони.
Ну, так от працює парламент. Це неадекватний порядок денний воюючої країни.
Це виключне право головуючого на пленарному засіданні. Виключне. Ви не хочете – ви можете не голосувати.
Але українська влада замість того, аби посилювати Україну, аби дбати про посилення нашого війська і позицій на міжнародній арені, вона вже, так знаєте, головою просто увійшла в виборчий процес.
Влада в своїй голові вже перемогла Путіна і живе виборами. Вона оголосила війну децентралізації, військовим і, головне, лідеру опозиції Петру Порошенку і всій "Європейській солідарності".
Як ви знаєте, кілька днів тому регламентний комітет зібрався, аби розглянути пасквіль сорока слуг, які вимагають відсторонити Петра Порошенка від одного пленарного засідання, яке в умовах воєнного стану триває півроку.
Це виглядає так, як спланована системна атака на керівника політичної сили, яка представлена у парламенті опозиційною фракцією «Європейська солідарність». Ви намагаєтеся закрити рота керівнику нашої політичної сили на півроку, позбавивши його права брати участь у е, засіданнях парламенту.
Подивіться, яку нісенітницю ми зараз розглядаємо і витрачаємо на це час парламентарів і витрачаємо на це гроші платників податків. Ну, не ті пріоритети у влади. Вона ворогами бачить опозицію і Порошенка особисто, а не Путіна і російську армію.
І от їх мета на півроку заборонити Порошенкові виступати з трибуни Верховної Ради, голосувати за законопроекти, брати участь в дебатах по тим чи іншим законопроектам.
Вам же ж замовили розправу з Порошенком, наскільки мені відомо, ще й був тотальний обдзвін про явку на комітет і свідчення.
І, власне, їх би воля, так вони би взагалі залишилися в залі тільки слуги і О П З Ж. Тому що це рішення регламентного комітету проголосували слуги і О П З Ж.
В них давно ширка. І так, це їх мрія – залишитися в залі самим і голосувати все те, до чого вони ведуть країну – до капітуляції.
І ми вимагаємо, якщо слуги прийняли рішення зайти в таку глибоку парламентську кризу, виносьте на голосування цю постанову. Виносьте і покажіть всьому світові і Україні своє огидне обличчя.
Ви хочете проголосувати це рішення? Ми вимагаємо сьогодні поставити на голосування постанову про позбавлення Порошенка права відвідувати одне пленарне засідання. Чи готові ви перед тим, щоб об'єднуватися перед обличчям ворога, замість того, щоб вирішувати справи, необхідні для нашої армії, займатися клоунадою, займатися знищенням парламентаризму?
Коли у вас в країні біда, у вас війна, ви замість того, щоб займатися війною, ви воюєте з Порошенком і з опозицією.
В підрозділах не вистачає вибухівки, зброї, дронів, ребів. Там катастрофічна ситуація з менеджментом, тому що Верховний Головнокомандувач рік тому звільнив найкращих офіцерів, відправив їх в запас.
І сьогодні ця команда Зеленського займається клоунадою, це в кращому випадку, а в гіршому – відвертим шкідництвом країни.
Ось обличчя команди Зеленського, ось кого він при...
Що ж сьогодні розглядав парламент? А перше, провалили постанову про порядок денний тринадцятої сесії Верховної Ради і постанову про план законотворчої роботи Верховної Ради на двадцять п'ятий рік.
Там папери, там купа законопроектів. І все це є абсолютно пусте.
Чому провалили? Ну, тому що слуг було там сто п'ятдесят у залі, разом з О П З Ж вони нашкребли там двісті дев'ять голосів, двісті п'ятнадцять голосів на ці рішення. Чому Європейська солідарність за це не голосувала? Та тому що, друзі, в цих планах і от постановах є що завгодно, але немає тих законопроєктів, на яких наполягає наша фракція.
Питання, як підвищити фінансування Збройних Сил, як перекинути кошти з податків безпосередньо до бригад, лише це зможе допомогти. Слухайте, ну має бути хоча б інстинкт самозбереження.
Перше, вже кілька років в регламентному комітеті не розглянуто законопроект про позбавлення мандатів О П З Ж, тому що О П З Ж надійні друзі Банкова і Слуг.
Те, що відбувається в цьому залі, мені нагадує фільм "Тупий, тупий і ще тупіший". Бо те, що те, що приймається сьогодні, коли існує небезпека загрозі України, воно просто не може бути пояснене абсолютно нічим.
Друге, не розглядаються наші законопроекти, не виносяться в порядок денний про обмеження зарплат в держсекторі.
Не може ні в кого в Україні бути зарплата більше, ніж військового на нулі, які захищають цю державу.
А деякі судді, представники різних правоохоронних органів там репресивних або державних підприємств, часто збиткових навіть, отримують мільйони не в рік, а на місяць зарплату. Це ненормально.
Укрпошта. Смілянський, який сидить, отримує півтора мільйони гривень зарплати. Укрнафта, будь ласка. Укрнафтобуріння віджате в приватних власників, будь ласка. Далі продовжуємо. Всі величезні компанії, Укрзалізниця і поїхали, і поїхали. Рахункова палата, очолювана друзями родини Зеленських, сотні тисяч гривень зарплати.
Ну і ключове, відвідуючи лінію фронту, спілкуючись з підрозділами, ми знаємо, яка сьогодні величезна потреба є фронту в Б П Л А, В ребах. І ми пропонуємо, аби військовий податок П Д Ф О залишили підрозділам, а не забирали їх а, в оцей загальний котел.
Ви е, проігнорували найважливіший голос в нашій країні – це голос військових, не давши їм можливостей, забравши в них можливості самим допомагати собі через отримання додаткових коштів через П Д Ф О.
Що сьогодні проголосував парламент? двісті сорок п'ять народних депутатів підтримали ратифікацію рамкової угоди між урядом України і Сполученого Королівства Великої Британії, Північної Ірландії.
Ратифікація угоди відкриває доступ до двох мільярдів фунтів стерлінгів кредитної підтримки з боку Великої Британії.
Мова йде про кредит, тобто нам треба буде все це віддавати.
Аплодисменти завершилися, гранти завершилися, за все прийдеться платити.
Але кредит нашого великого партнера Великої Британії в наш оборонний сектор.
Це один із ключових елементів зміцнення нашої протиповітряної оборони, розширення виробничих можливостей українського оборонно-промислового комплексу.
Важливо, щоб воно пішло адресно, а не було роздербанено на якісь інші проекти, аби воно було використано ефективно.
Дуже важливо, щоб Збройні Сили України отримали справді достатній ресурс, гроші на створення сучасних систем П П О – раз. Друге – на їхнє обслуговування. Третє – на їхній ремонт та оновлення.
І якби не голоси Європейської солідарності, то зараз би не підтримали і цю важливу ратифікацію. Слуги табунами зараз рванули за кордон, вони там всі на молитовному сніданку в Вашингтоні їдять, моляться.
У відрядженні. Ой, ще один. Добре.
А єдине, хочеться побачити результати їх поїздок, тому що ми бачимо поки що їх результати зовнішньої політики, оцього бикоко, яке вони демонструють, емоцій, вони жахливі, і треба переходити до міжнародної політики професійної.
Я завершу, тоді дам вам. Не можу тільки в ваші милитися тут.
Петро Порошенко знаходиться зараз, відвідав за останні кілька днів європейські столиці – Брюссель, Париж, Берлін, де зустрічається на найвищому рівні з нашими партнерами.
Після Берліну, Варшави, Парижу починаємо свою роботу в Вашингтоні.
І питання одне – посилення санкцій проти Російської Федерації, гуртування антипутінської коаліції, військова допомога Україні. Очевидно, що наші контакти, наші зв'язки, в тому числі з республіканською, з демократичною партією, мають сьогодні використовуватися владою на користь Україні.
Дуже важливо було почути від всіх конгресменів як ключовий меседж після мого виступу, що передайте українським воїнам слова подяки за те, що вони захищають Сполучені Штати і мир Демократію і свободу в світі.
Але в цей час Стефанчук блокує відрядження Порошенка, не підписує їх йому, там розповідає, що а, він не дасть ці відрядження, тому що у нас же відрядження мають їхати табунами слуги і О П З Ж.
Це моє виключне право як головуючого.
Ну і сьогодні Верховна Рада України провалила з десяток постанов блокуючих. По-перше, щодо законопроекту, так званий законопроект скандальний шістдесят тринадцять, який отримав критику, негатив не тільки від журналістів, експертів, Асоціації міст України, від місцевих громад.
Фактично узаконюється дерибан комунального майна.
Намагання повернути лихі дев'яності у рейдерський спосіб, забираючи державне майно без приватизації.
Мало того, комунальні бюджети, бюджети громад, вони позбавляються джерела фінансування.
І, власне, ми намагалися заблокувати це рішення, яке приймалося, це голосування в порожній тоді залі, поправки розглядалися, невчасно подали ці проекти, таблиці поправок.
Блокуюча постанова розглядається тоді, коли було порушено процедуру розгляду законопроекту. Навіть зараз ми розглядаємо з порушенням процедури, тобто закони України, Конституції. В залі має бути двісті двадцять шість народних депутатів. Є? Немає.
Але як тільки зала от проголосувала ратифікацію з Британії, слуги чух і втекли.
Верховна Рада не збиралася майже три тижні. Зібралася через три тижні, попрацювала годинку, нічого не прийняла, всі розбіжалися. А тепер що ж взагалі тут відбувається, навіть не зрозуміло. Пуста зала.
Так само сьогодні Верховна Рада України провалила блокуючі постанови щодо змін до бюджетного кодексу, які ми пропонували якраз передати П Д Ф О підрозділам. Слугам це не цікаво.
Саме проектом дванадцять двісті сорок п'ять розписана процедура розподілу двадцяти п'яти мільярдів гривень на так звані інвестиційні проекти.
От ви знаєте, це така біль, коли а, зараз влада представлена безвідповідальними людьми, яким не цікаво, чим живе країна і як виживає армія.
Я вірила, що дванадцять двісті сорок п'ять буде заблокований саме головою парламенту. Чому? Тому що за ці дні сталося дуже багато подій. І е, я не знаю, чому ви не реагуєте навіть на слова свого президента відносно того, що необхідно треба, треба знайти гроші, які замістять ті програми, які фінансувалися за рахунок американських колег з ю ес ей ай ді.
В залі залишалося на розгляді цих важливих питань ну, від сили сорок депутатів. Серед них «Європейська солідарність» і кілька там іще з інших фракцій.
Ой, які ви ніжні створіння!
Ну, власне, друзі, ось таким був цей перший парламентський день тринадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Все буде Україна, друзі. Єднаймося.